Друзі, вітаємо усіх. Це Ранок.LIVE. Ми розпочинаємо інформаційний день. Дякуємо, що ви його розпочинаєте разом із нами. Бажаємо вам не мерзнути сьогодні. Напишіть, будь ласка, як ви зустріли ось ці нові морози і нове похолодання, яке прийшло до України. Насправді дуже холодно вдома. Можливо, у вас є рецепти, як ви зігріваєтеся. Чекаємо на поради у коментарях.
І е, сьогодні ми будемо говорити на багато цікавих важливих тем. Будемо обговорювати тему виборів, власне, чи м, е, будуть у нас цього року президентські вибори, чи будуть у нас цього року місцеві вибори. Будемо говорити про ситуацію на фронті, що у нас відбувається на Куп'янському напрямку, чи вдається створити росіянам плацдарм на західному березі річки Оскіл. Будемо так само обговорювати фінансові питання, в тому числі, що ж відбувається зі світом, що ж відбувається з фондовими ринками. Я навіть не уявляю, що відчувають собі, власне, люди, які відкривають ці фондові ринки, оскільки вони постійно летять просто десь у прірву. І за...
Я взагалі за них не переживаю. Ну, багаті люди стали на кілька мільйонів біднішими, нічого страшного, в них нормально гроші.
Ну, мільйонів, міль, мільярдів, слухай, тут навіть Вашингтон, Вашингтон Пост пише про те, що начебто Ілон Маск звернувся до Трампа з проханням відмінити мита, тому що він збіднішав на триста мільярдів доларів.
Ну, трильйонів, але ж... Ну, він же продає автомобілі, треба, треба працювати.
Ну, та вже, судячи з, з тенденцій, у Європі вже щось не дуже в нього ті продажі йдуть.
Ну, розберемо, як це на Україну впливає.
Ну, так.
Вчора ми багато про це поговорили, і сьогодні, я думаю, це буде продовжуватись. Ну, приємно, що російська нафта падає, слухай.
Да, звичайно.
Юралс п'ятдесят, що там ще? Пальне в нас подешевше, можливо, скоро.
Долар трохи став нижчий. В принципі, ну не можна сказати так, що це вже геть негативно якось вплинуло на Україну.
Чекаємо, та...
Але, власне, це будемо теж розбирати. Це все. Тож, друзі, ми розпочинаємо голосування на нашій на сторінці YouTube спільноти Новини Лайв у нашому телеграм-каналі. І опитування звучить наступним чином. Ви занепокоєні через глобальне падіння фондових ринків? Перша відповідь – так, вже відчуваю вплив. Друга відповідь – ні, вважаю, що мене це не торкнеться. Третя відповідь – більше турбує криптовалюта. Четверта відповідь – мене цікавлять лише ціни в супермаркеті. Якщо ви маєте свою відповідь, то, будь ласка, пишіть в коментарях, ми їх читаємо і, в принципі, жваво обговорюємо в тому числі.
Так. Ну і серед наших гостей сьогодні нардеп Олексій Гончаренко, долучиться також начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Беседін, Заступник голови Центральної виборчої комісії Сергій Дубовик. Ось це до теми, яку Настя проанонсувала, про вибори, вибори, не вибори. Ну, власне, про фронт ми теж не забуваємо і багато будемо говорити про безпекову ситуацію, безпекові виклики в нашій країні сьогодні, в тому числі, звичайно, на тлі всього, що відбувається у світі, про переговори пам'ятаємо. Ну і, власне, напевно, згадаємо сьогодні свіжі заяви Трампа щодо України. Вчора в нього зустріч з Нетаньяху була, яка чомусь без прес-конференції відбулася, яку скасували, хоча наче ніхто не посварився в овальному кабінеті. Ну, побачимо, як воно було. Ну, а просто зараз давайте почуємо ключові новини станом на восьму ранку від Олександра Саюна. Так, друзі, є певні нюанси зараз, які нам потрібно доналаштувати, аби почути Олександра Саюна. Я принагідно нагадую, що Ранок.LIVE транслюється на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Дивіться нас там, де вам зручно. Будь ласка, підтримуйте український контент. Ну і, власне, новини читайте у нашому телеграм-каналі Новини Лайв та на сайті Новини Лайв. Ну а просто зараз почуємо новини від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Українські захисники і далі дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому ефективного вогневого ураження, виснажуючи його по всій лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося сто двадцять бойових зіткнень. Російські загарбники завдали п'ятдесят сім авіаційних ударів, використавши при цьому дев'яносто керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження понад тисячу дронів камікадзе та здійснили понад чотири тисячі двісті обстрілів позицій наших військ і населених пунктах. Ну і Збройні сили України влаштували пастку росіянам під Андріївкою та ліквідували понад сотню окупантів. Генерал-лейтенант Наєв зазначив, що це сталося минулого тижня на напрямку Андріївка-Олексіївка. Противника заманили в заздалегідь підготовлену пастку, після чого завдано нищівного вогневого ураження силами кількох бригад та підрозділів. Було застосовано понад шістсот артилерійських снарядів і понад двісті ударних дронів. Також Наєв додав, що після бою була проведена зачистка місцевості, що дозволило успішно зірвати наміри ворога.
А от в оперативно-стратегічному угрупуванні військ Хортиця підрахували, яку ціну віддає Росія за кожний квадратний кілометр української землі. В основу розрахунків взяли втрати Збройних сил Росії за перші три місяці війни поточного року лише на східному напрямку і в зоні відповідальності Хортиці. З урахуванням цих даних Росія втратила сто сорок шість військових, один танк, дві бойові машини і чотири з половиною гармати за один квадратний кілометр української землі. Окрім цього, у березні Сили оборони знищили дронами сімдесят сім тисяч російських цілей, і це на десять відсотків більше, ніж у лютому. Один з ключових пріоритетів зараз – це збільшення бойової спроможності безпілотних систем на полі бою. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський зазначає, що посиленням ролі дронів вдається зберегти життя українських військових. Також відомо, що Міністерство оборони України допустило до використання у Збройних силах України український роботизований комплекс з кулеметом Ді двадцять один дванадцять Р. Він, до речі, оснащений великокаліберним кулеметом та може здійснювати патрулювання, спостереження, виконувати завдання з вогневої підтримки Збройних сил України, уражати живу силу та легкоброньовану техніку ворога тощо. Ді двадцять один дванадцять Р має високу прохідність по бездоріжжю, трясовині та неглибоких водних перешкодах. Оператор може керувати діями наземного роботизованого комплексу, перебуваючи в захищеному укритті на значній відстані. Ну і постачальників їжі для Збройних сил України оштрафували на понад шість мільйонів гривень. Про це інформує Міністерство оборони України. У першому кварталі поточного року державний оператор тилу виявив фальсифіковані молочні продукти, які не відповідали державним стандартам. Із тридцяти п'яти зразків масла та сиру дев'ятнадцять виявилися фальсифікованими. Порушників не тільки штрафують, а й блокують подальші поставки та забороняють продукцію цієї торгової марки. Володимир Зеленський підтвердив присутність сил оборони у Білгородській області Росії. Гарань заявив, що головком Сирський доповідав йому про фронт і українську присутність на Курщині та в Білгородській області. Там продовжуються активні дії в прикордонних районах на території ворога. Також Україна суттєво збільшує виробництво дронів усіх типів. То про це також повідомляє Володимир Зеленський. Вже одинадцять підприємств освоїли виробництво дронів з оптоволоконною системою керування. Лише з початку року з'явилося понад двадцять нових сертифікованих моделей. Також зберігається позитивна динаміка у виробництві далекобійних дронів, які цьогоріч мають надійти до сил оборони в необхідному обсязі. Також Володимир Зеленський підписав закон про захист прав українців щодо власності землі. Норма позбавляє державу або громаду права вимагати повернення земельних ділянок, якщо з моменту їх відчуження минуло понад десять років, навіть якщо йдеться про незаконні оборудки. Серед них можуть бути лісові масиви, прибережні смуги, природоохоронні зони та інші території. Якщо з, з часу відчуження минуло менш ніж десять років і суд все ж ухвалить рішення про повернення землі державі чи громаді, власнику доведеться виплатити компенсацію за ринковою вартістю. При цьому збитки державі чи громаді не компенсуються взагалі.
Окрім цього, президент також призначив нових послів України одразу в низці інших країн. Серед них Китай, Норвегія, Аргентина, Парагвай, Казахстан, Фінляндія та Ліван. Відповідні укази опубліковані на сайті глави держави. Крім того, гарант назначив нового постійного представника України при Організації Об'єднаних Націй. Ним став Андрій Мельник, який до цього був посланцем у Бразилії. Також Андрій Костін став послом України в Нідерландах і постійним представником при організації по забороні хімічної зброї. Раніше, нагадаємо вам, Костін був генеральним прокурором України. У жовтні минулого року він пішов з посади після інциденту з екс-головою Хмельницької МСЕК Тетяною Крупою. Її викрили на мільйонному збагаченні у справі про незаконне оформлення інвалідності чоловіка. Згодом журналісти виявили, що Крупа причетна до надання групи інвалідності п'ятдесяти одного посадовцю Хмельницької обласної прокуратури. Після цього Костін призначив службове розслідування і звільнився. А тим часом Україна скликає термінове засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй та спецзасідання Постійної ради О Б С Є через російський удар по Кривому Рогу. Обидва засідання пройдуть сьогодні, восьмого квітня. Україна закликає до рішучої міжнародної відповіді. Нагадаємо вам, від удару по місту загинули дев'ять дітей. А от Норвегія виділить іще понад чотириста мільйонів євро на артилерійські боєприпаси для України. Зокрема, країна надає чотири мільярди крон на чеську ініціативу з купівлі артилерійських снарядів для України по всьому світу. Ще один мільярд крон надають для Європейського фонду миру, через який Європейський Союз також фінансує військову допомогу для України. Ці гроші теж підуть на артилерійські боєприпаси. Дякуємо нашим саме колегам і дякуємо нашим партнерам. Ну і маємо чим пишатися. Збірна України стала найкращою на Кубку нації з лижної акробатики, здобувши одинадцять медалей. Наша команда здобула перемогу в загальному заліку Кубка Європи з фристайлу в дисципліні лижна акробатика. У сезоні Кубка Європи українці здобули одинадцять медалей та показали результат тисяча триста дев'яносто чотири бали. Збірна України обігнала другу Швейцарію на триста п'ять балів. Вітаємо наших українців, ми вами дуже пишаємось. Ну і наостанок нашого випуску традиційна рубрика «Важливо про цей день», восьме квітня, і сьогодні День працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Сьогодні, під час війни, саме на цих людях покладена непроста і відповідальна місія – відбір людей, чий святий обов'язок оберігати спокій та мирне небо над головою, захищати недоторканність та територіальну цілісність рідної держави. Вітаємо усіх причетних і дякуємо за службу. Що цікаво, в цей день у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалися активні бої за Луганський аеропорт під час війни на сході України. А от у дві тисячі двадцять другому році російські війська поцілили ракетою «Точка У» по залізничному вокзалу міста Краматорськ, внаслідок якого загинуло понад п'ятдесят людей.
Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про саме наслідки російських атак на територію України. Не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, ну а ранок live триває. Ми розпочинаємо наше спілкування з ключовими спікерами і з вами, друзі, тому чекаємо на ваші запитання щодо ключових тем у коментарях. Ну і раді вітати першого гостя нашого ефіру.
Це Андрій Миселюк, політолог, директор Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку вам і всім тим, хто нас зараз дивиться. Дякую вам за запрошення.
Доброго ранку, дякуємо вам, що відгукнулися.
Доброго ранку.
Почнемо з торгівельної війни. Так, власне, напередодні відбувся крах на фондовій біржі в С Ш А. Так, ринки відреагували на запровадження другого квітня Дональдом Трампом мита на імпорт закордонних товарів. Власне, вони вступили вже в дію, і тому ринки так реагують. Всього за двадцять хвилин після відкриття фондовий ринок втратив більше двох трильйонів доларів. Це американські. Європейські ринки, які раніше перед тим відкрилися у понеділок, знизилися на понад чотири відсотки. В Азії, в Гонконгу, зокрема, обвалився ринок на понад тринадцять відсотків, що стало найгіршим днем з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, а японський індекс Нікей впав майже на вісім відсотків. Також у Китаї там велике падіння до рівня дві тисячі восьмого року кризового.
Просто якась фантастика. Ну, а тим часом Дональд Трамп заявив, що запроваджені тарифи щодо інших країн можуть бути скасовані або зменшені. Однак це може відбутися лише в результаті переговорів та укладання відповідних угод. Як приклад, він навів свою розмову з прем'єр-міністром Японії. Давайте почуємо.
We have many, many uh, countries that are coming to negotiate deals with us, and they'll be fair deals.
У нас є багато, багато країн, які збираються укладати з нами угоди, і це будуть справедливі угоди.
And in certain cases, they're gonna be, be paying substantial tariffs.
І в деяких випадках вони платитимуть значні тарифи. Це будуть справедливі угоди.
Uh, they'll be fair deals.
Сьогодні вранці я розмовляв із прем'єр-міністром Японії, і ми провели дуже хорошу розмову.
As you know, I spoke this morning with the Prime Minister of Japan, and we had a very good conversation.
Вони приїжджають, і я сказав одну річ: вам доведеться відкрити свою країну, тому що ми не продали вам жодної машини.
They're coming. And I said, one thing, you're gonna have to open up your country because we sold no cars, like zero cars in Japan, and they sold millions of cars into our country.
Вони продають мільйони автомобілів у нашу країну, але вони не забирають те, що вони повинні брати, але вони йдуть назустріч.
Uh, they don't really take our agriculture.
Ну, а тим часом міністр фінансів С Ш А Скотт Бессент заявив про зростаючу кількість країн, які прагнуть перемовин із Вашингтоном для обговорення питання тарифів на імпорт. Каже, бажаючих вже близько сімдесяти. Давайте його почуємо.
That there are fifty, sixty, maybe almost seventy countries now who, who have approached us.
На сьогоднішній день до нас звернулося п'ятдесят, шістдесят, можливо, вже близько сімдесяти країн для обговорення проблеми імпортних мит.
So it's, it's gonna be a busy April, May, maybe into June.
Очікую, що переговори з цього питання можуть розпочатися у квітні і затягнутися до травня-червня.
And you know, Japan is a very important military ally. They're a very important economic ally.
Тож...
Ну, ось так, черга вже